Е, Бачу, всіх зацікавила ця тема, деякі радять, типа, розбери хрестовину, типа, розбери кардан і підлізеш до цього болта. Ну, тобто, бачите, де він, да? Окей, ну, е- дуже цікаво, як в цьому отвірі розбирати хрестовину. Ну, тобто, це явно не інженерське, не інженерне рішення. Далі, ну, є така система тут, в редукторі. Тобто, ви роз'єднуєте кардан. Так, окей, тут там міточки поставили, роз'єднали, це вже пильник сам поставив. Е, знімаємо тут чотири болта кріплення цієї, кріплення, кріплення редуктора. О, як, бля, все замучено. Потім витягуємо цього болта, відкручуємо цього болта. Ну, тобто, це вже зрозуміло, що тут, типа, е- люди робили це, мабуть, чи студенти, чи перший раз тут в цьому питанні. Потім знімаємо цю фігню, кріплення під фаркоп. Е, знімаємо цапфи, витягуємо привід, витягуємо редуктор, і тоді по місту тут щось можна розбирати. Я все це зробив, все там відкрутив, окей, там, ну, але питання не в цьому, чи там, що руки не вміють відкрутити, чи мозгів не вистачає, як дехто пише. Дуже цікаво тут з людьми е- попрацювати разом, ці, які пишуть, то з людьми попрацювати разом, щоб показали мені майстер-клас тут. За п'ятнадцять років ще ніяк не зрозумію, що це може не моя справа займатися <laughs> ремонтом таких механізмів. Е, ну і тобто, блін, з горем пополам там ви відкрутите його. Але найголовніша проблема – це закрутити його, поставити на місце, наживити той болт. Оце найголовна проблема. І тому раджу, якщо хтось буде знімати на Segway Snarler at шість і міняти хрестовину, до речі, це також цікава річ, міняти хрестовину, то раджу зразу знімати задній редуктор. І таким алгоритмом, щоб знімати з кріпленням, з пластиною, з цією, тому що тут мульті, тут мульті, все воно не дає, все воно не виходить. Ну, коротше, такий собі квест.